Уявіть собі суспільство, яке от-от вибухне. Ми з вами наприкінці 18 століття в Латинській Америці. Це світ, збудований на, ну, скажімо так, на просто кричущій нерівності. І от зараз ми розберемося, чому він був настільки готовий спалахнути, що полум'я революції мало змінити абсолютно все.
Тож, чому? Чому раптом повстав цілий континент? Це ж не було якесь спонтанне рішення, правда? Ні. Це результат 300 років колоніального правління, яке, по суті, створило ідеальну порохову бочку. Давайте ж зазирнемо всередину і подивимось, з яких таких вибухових інгредієнтів вона складалася.
Сама назва, слухайте, Латинська Америка, це ж уже прямий натяк на колонізаторів. 300 років! Подумайте тільки, цілих 300 років Європа не просто керувала цими землями, вона їх буквально перекроювала під себе, нав'язувала свої мови, свою релігію і, що найважливіше, свою жорстку, просто залізобетонну соціальну ієрархію.
Фактично, цілим континентом керували з трьох європейських столиць. Тільки вдумайтеся в масштаб. Іспанія – це ж величезні території від сучасної Мексики аж до Аргентини. Португалія міцно тримала гігантську Бразилію. А Франція, о Франція, знімала просто неймовірні вершки зі своєї цукрової колонії Сан-Домінго. І найголовніше, всі, абсолютно всі рішення приймалися за тисячі кілометрів, за океану, людьми, які, скоріш за все, ніколи в житті й не бачили цих земель.
16 мільйонів – це тільки в іспанських колоніях. Здавалося б, величезна кількість людей. Але знаєте, це не було якесь єдине суспільство. Скоріше, така собі складна мозаїка, яку штучно силою утримували разом за допомогою однієї простої речі – дуже жорсткої соціальної піраміди.
А тепер погляньте на ці цифри, це ж просто вражає. Лише 1% населення, це європейці, народжені в Іспанії, тримав у своїх руках абсолютно всю владу. А решта? Решта 99% – корінні народи, люди змішаної крові та навіть білі, що народилися в колоніях, всі вони були просто усунуті від управління. Ну скажіть, що може статися, коли крихітна меншість керує абсолютною більшістю? Правильно, напруга стає просто неминучою.
2 мільйони – це не просто якась статистика. Це 2 мільйони людських життів, життів, проведених у рабстві. Усе багатство колоній, увесь той цукор, кава, срібло, золото – все це було буквально збудовано їхніми руками, їхньою працею. Це й був той самий фундамент, на якому трималася вся, абсолютно вся колоніальна економіка. У тому світі було абсолютно неважливо, наскільки хтось талановитий чи амбітний. Ні. Усе вирішували лише дві речі – місце народження і колір шкіри. Все. Доля була визначена в момент народження, і вирватися з цієї системи, ну, це було практично неможливо.
А ось і вона, ця сама піраміда влади. Подивимось. На самісінькій верхівці так звані півострівні. Це європейці, що приїхали з метрополії, і саме вони займали всі до єдиної вищі посади. Сходинкою нижче – креоли. Це важливо, вони теж були білими, багатими, але народилися вже в колоніях, і через це були позбавлені справжньої влади, що їх, м'яко кажучи, страшенно дратувало. Ще нижче – метиси та мулати, люди змішаного походження. Ну а в самій основі, як завжди, ті, хто ніс на собі весь тягар – корінні народи та поневолені африканці, повністю безправні.
І коли йдеться про те, що переважна більшість корінних жителів були власністю держави, це, на жаль, не якась метафора. Це був юридичний факт. Їх розглядали як ресурс, як власність. Вони мали платити данину, працювати на примусових роботах у шахтах і навіть не мали права вільно пересуватися. У них просто забирали їхні ж землі, і вони ставали кріпаками на землі своїх предків.
Тобто для переважної більшості населення життя було, це була просто безвихідь. Уявіть боргове рабство, яке передається у спадок дітям і онукам, або нелюдська праця на плантаціях від світанку до заходу сонця. Але знаєте, що було спільним для всіх них? Повна абсолютна відсутність будь-яких політичних прав, жодного голосу, жодного шансу щось змінити у своїй долі.
І ось тут починається найцікавіше. Тому що за логікою повстання мали почати ті, хто був на самому дні, найбільш пригноблені, правда? Але ні. Іскра, яка підпалила все, спалахнула не знизу. Вона прийшла згори. Її запалили ті, у кого були гроші, землі, статус, але не було найголовнішого.
І це головний парадокс креолів. З одного боку, вони були справжньою економічною елітою. Власники плантацій, шахт, вони контролювали майже всю місцеву економіку. А з іншого, політично вони були, по суті, ніким. Усі теплі місця, всі ключові посади в уряді, в армії, в церкві займали європейці. Тобто креоли були неймовірно багатими підданими, яким ніколи, чуєте, ніколи не дозволяли стати справжніми правителями.
Просто спробуйте уявити собі це розчарування. Заробляються шалені гроші, але левова частка йде на податки якомусь далекому королю. Заборонено торгувати з ким заманеться, тільки з метрополією, яка, звісно, диктує свої ціни. А на додачу всіма процесами керує якийсь чиновник з Європи, який дивиться на всіх звисока просто тому, що народився по той бік океану. Ну, таке приниження просто не могло тривати вічно.
І ось це, мабуть, ключовий момент. Креоли не збиралися руйнувати систему, вони хотіли її очолити. Розумієте? Їм не потрібна була соціальна революція, яка дала б права усім, ні, їм був потрібен політичний переворот. Вони просто хотіли посунути європейців і самим сісти на верхівку тієї ж самої піраміди.
То що ж відбувається, коли найбагатшим і найвпливовішим людям суспільства відмовляють у владі? Історія дає досить чітку відповідь. Рано чи пізно вони беруть її силою. Уся система була заряджена, готова до вибуху. Залишалося дочекатися лише іскри. І знаєте, ця іскра вже летіла через Атлантику з революційної Європи, щоб запалити цілу епоху війн за незалежність.